Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І сьогодні для вас роблю зйомку відео, тому що сьогодні треба відправити наборчик. Тому будемо розглядати просто наборчик, який чекає замовниця. Схема по картині Jean-Baptiste Robie. Уже я такий наборчик робила. Розмір 350 на 445 хрестиків або на 18 канві 49 на 62 см. В ниточках DMC 165 кольорів, із них 58 блендів. Є тут електронна адреса моя на коробочці. Звертатись в особисті повідомлення, Viber. Все є. І далі. Склала все не по порядку, тому я перед тим, як буду відправляти, складу все по порядку. Титульна сторінка. Ось який гарний набір буде за цією схемою, яку я розробляла. Розбивка по аркушам 56 листочків схеми буде. Далі дуже багато органайзерів нашого виробництва з чоловіком. Зручні отвори. Отвори стали трошки менші, зручніші і ламінація твердіша. Інші листи твердіші більш беремо для заготовки ламінованих органайзерів. Вчора було у мене запитання, що таке ламіновані органайзери і так далі, як вони виглядають. Отак виглядають органайзери з номером ниточки у схемі і значком. Значок, номер ниточки, дуже зручно. Вся нарізочка, яка йде на схему 18-ї канви Цвайгарт, все є. Отаке розмаїття ниток. У такій кольоровій гамі ця схемка йде. Далі з оригінальними моточками і збірочками DMC ниточки, мої бабінки із схемоманія з моїм Viber. Все є. Далі ламіновані органайзери для блендів. Отак подвійний значок. Берете один номер одного кольору, другого. І значок, який вишивається по схемі. Таких плашечок 5 штучок.
Так, зручні заламіновані органайзери. Табличка для блендів, для самої вишивальниці, щоб було зручно, скільки йде метрів на ці номера DMC. Для того, щоб вам вже знати, скільки сюди робити. Собі під час відшиву можна собі робити, відшиваєш листочок, там є цей бленд і навішувати. 18-та аїда, як зазвичай, дві голочки я склала. Із зіп-застіжкою ложу такий зручний кульочок, тому що я до голок дуже бережно відношуся, щоб все було запаковано, зручно, щоб ніде нічого не висунулось. І так, на дні коробочки лежить схемка. Так, у два файлики склала, як бачимо по сторіночках все, 56 неповних листів. Page 1, тут все пронумеровано. Гарні розділені квадрати, все видно, значки читаємі. Так що 5 на 7, як звично тут. Так, така схемка, вверх-вниз. Звертайтеся до мене в особисті повідомлення, месенджер, Viber, електронна адреса. Розроблю схеми по ваших фото, картинках, складу набір в СХС, в DMC, Канва 18-16, може бути Конгрес Страмін 24 або рівномірка. На чому звикли вишиватися, звертайтеся, підрахую вам вартість набору. Домовимося. Всім до побачення.
І слідуючий наборчик для Алли Лисун, Хеллоуін, схема моєї розробки 500 на 281 хрестиків або на 18-й канві 70 на 40 см. У нитках DMC розробка, формат XSD PDF, все посилаю на електронну адресу, кількість кольорів 160, із них 42 бленда. Є Viber, електронна адреса, на коробочці все є. Ось такий чудовий Хеллоуін і розбивка на Хеллоуін. 55 неповних листів буде в схемі. Скоро у нас Хеллоуін, як ми знаємо, 31 жовтня. І такий наборчик поїде для Алли. Такі ниточки DMC оригінальні і мої фірмові бабіночки із номерами DMC.
Подивіться, скільки ниточок, який колір, ниточки DMC. Мої такі органайзери із зручними отворами. Бачимо, пальчик маленький влазить, номера ниточок і значки із схеми. Ось так багато органайзерів. Така тверда ламінація, буде зручно вишивати, розмаїття таке кольорів. І, як завжди, для блендів ось є два подвійний номер, значок. Це для блендів органайзери. Для того, щоб зручно було вишивати. І табличка, яка йде метраж блендів, для того, щоб знала вишивальщиця, скільки йде метрів на схему. Голочки, дві штуки фірми DMC і канва Zweigart, бачимо з полосочкою, схемка, все те, що я ложу у набори. Назва Хеловін додавалась, номера сторінок, як завжди, є. Зручні такі квадратики, зручно буде 5 на 7, зручно буде дивитися, вишивати. І, звісно, коробочка, яку ми знаємо. Зручна коробочка, повишивали, все назад склали і готуємося до відправки. І слідуючий наборчик для Алли, для іншої вже Алли, у ниточках СХС, схема лебеді, такі золотисті лебеді, схема 500 на 273, кількість кольорів 145, із них 20 блендів. Зручна коробочка, розбивка, 55 неповних листів, така також чимала схемка. І титульна сторінка і розбивка. Щоб було зручно дивитися, скільки ви відшили, якщо вишиваєте із схеми паперової. 18-та Аїда, голочки 24 розміру DMC.
Бо це СХС, вони товстіші, то я поклала 24 голочки. Ось таке розмаїття кольорів ниточок СХС. Дуже багато ниточок СХС і в оригінальних бірочках. І такі ось які чудові органайзери з лебедями, бачимо значки і номера ниточок. А тут подивіться, яке розмаїття ниток. Це взагалі дуже багато ниток, так, органайзерів, аж важкі, кілограма 2 ниток тільки. Скільки багато органайзерів. Оце всі органайзери на чисті кольори. Ось одна попалася. 3, 4, 5, 10 органайзерів на чисті кольори. Дуже важкі такі ниточки, багато. Подивіться, яке розмаїття. Такі чудові ниточки. Мені навіть буває вишивати СХС, вони товстіші, буває, що вишивати ще краще, смотря від настрою залежить. Дуже гарна схемка, чудове розмаїття кольорів, як завжди, є табличка із блендами, я вкладаю на метраж, і схема. Схема, як завжди, зручна, хто звик вишивати із паперової. Всі замовлення приймаю, відповім швидко. Viber, Messenger, Facebook. І задаємо питання, відповідаю швидко. Всім до побачення.